Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо торт "Медовик", або на нього ще говорять Вінні-Пух. Зараз розповім, що для цього потрібно. Перше, як завжди, нам потрібний рецепт. Далі, для цього торта нам потрібно чотири яйця, столова ложка, така гарненька столова ложка соди харчової, потім склянка цукру, оцет в мене яблучний, я буду гасити соду ним. Потім мені потрібно дві склянки цукру спочатку, а потім треба буде ще три склянки цукру. Далі сімдесят мілілітрів горілки, ванільний цукор вісім грам, ну десять-вісім грам, дивлячись, яка пачка. Потім шістдесят грамів вершкового масла, три столові ложки меду. Зараз розповідаю далі. Так, переміщаю масло вершкове, цукор і мед. Переміщаю це все в миску. Ставлю на водяну баню і буду його помішувати, поки воно повністю не розтвориться. Тут у мене закипає вода. Далі я ставлю зверху на неї, на цю кастрюльку, миску. І буду це все помішувати, розтоплювати до однорідної маси. Я беру в посудину, висипаю яйця, виливаю водку цю і зараз погасю содою, соду погасю оцтом яблучним. Так, додаю ще сюди ванільний цукор і соду гасю оцтом. Я виливаю, прямо в мене тут його трішки, десь дві, дві ложки столові. Я його повністю перегасю ось так. І виливаю сюди. І все. Тепер дуже-дуже добре оце все треба збити. Аж до білої піни збити треба. Далі додаємо це взбите в цю мисочку і взбиваємо. Гарно-гарно збиваємо його. Гарно вимісюємо ось так до, теж до білої пінки. Воно прямо должно так увеличитися, збільшитися повинно.
Ось так воно виглядає, така біла пінка зробилася. Далі ми додаємо дві склянки борошна. Додаємо і вимісюємо його. Прям так на водяній бані все повинно виміситися. Ось так. Ось таке гарне тісто виходить. Бачите, воно такими, цими, ну, такими пузирьками. Ось таке воно. Красиве, гарне тісто виходить. Таке прям ніжне, гарне. Все, воно готове. Тепер знімаю і буду додавати ще три склянки борошна. Далі я буду додавати ще три склянки борошна. Буду додавати потрошки і вмішувати його в тісто. Це борошно. Далі я беру ще склянку борошна, припушую його на столі і тісто буду викладати на стіл. Ось тепер я буду його вимішувати. Так, тісто виходить ось таке еластичне. Я його залишаю хвилин на двадцять. Накрила і залишаю. двадцять хвилин пройшло. Це тістечко треба розділити на шість коржів, на шість шариків таких. Тепер ці накриваю, а з цим буду працювати. Ось так я розкачала. Тепер кладу ось так кришку і обрізаю ось так по колу. Ось такий кружочок роблю. Потім перекладаю його на противень, подавлю ось так вилочкою і ставлю випікати на двісті градусів, там дві-три хвилини. Вони печуться дуже-дуже швидко.
Ось такий корж виходить, бачите, коли погано проколяно, піднімаються такі пухирці. Випікаємо ось так дві-три хвилинки і все. Ось так випікаються ці коржі, а той внизу геть біленький ще. Ось так. Так, ось у мене вийшло вісім коржів. Я ще з оцих обрізок зробила два коржі, тому що це багато цих обрізок. Це обрізки теж випікаю і буду ними, їх подрібню в блендері і буду ними обсипати торта. Ставлю їх запікати в духовку. Так само, як і коржі. Ось ці обрізки з коржів. Ось коржі готові, їх у мене вийшло вісім штук. Такі вони рум'яненькі. З цієї сторони теж такі рум'яні. І ось я зробила обрізки ці, вони вихолонуть, і я їх буду подрібнювати у блендері, щоб обсипати торт. Будемо зараз готувати крем для торта. Нам потрібно дві склянки цукру. Торт у нас великий, тому крему буде багатенько. Дві склянки цукру і ось таке відерце сметани. Тут кілограм, сметана двадцять п'ять відсотків. І взбивати я буду міксером. Так, ось ці кусочки, шматочки цього коржа я буду подрібнювати на цьому блендері. Я буду цим обсипати торт. Ось так.
Ось така крихта виходить, така мілка, і нею буду обсипати потім ці коржі. Все. Проколюємо вилкою, щоб корж добре пропитався. Далі змащуємо кремом кожний корж. А потім обсипаємо зверху подрібненою крихтою. Ось таким чином. І такий торт у нас вийшов. Смакота! Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!